Друзья, давайте погромче поаплодируем первым. Итак, быть первыми всегда сложно, ребята. У вас не просто сегодня Західна Україна, а Дикий Захід. Кого будете благодарить?
Ми дуже хочемо подякувати компанії «Спектр Агро». Дуже вам велике спасибі. Без вас ну просто ну нікуди, чесно. Тримайтесь там.
И вы тримайтесь на сцене. Удачи, VIP Тернопіль, встречайте. Поехали!
Тернопіль, Західна Україна. Дехто каже, що це і є Дикий Захід. І якби вестерни знімали в нас, це виглядало приблизно так.
Ціни на усе попідростали, ха-ха! А в кишенях віє вітерець. Іха! І чиновники усіх достали. Треба щось робити, бо капець. Ми стали бандою, тепер командою. Ми є гроза навколишніх країв. Прийди до нас, москаль, і ми докладненько тобі розкажем, що там у хахлів.
Брудний Степан. Ти приніс гроші?
Брудний Степан несподівано виявив, що запис в щоденнику священника «Питини пенихи» означає «п'ятниця панахида».
Ломбард закритий, скажений Іване.
Скажений Іван, главарь банди, могутніший за байкера-хірурга, бо друга Путіна не пустили в Польщу, а Іван має шенгенську візу і мотає туди-сюди по 3 рази на день.
Ти чого, офігел? Де я тепер бабки візьму, а?
А я тут при чому?
Пацани, спокійно.
Петро, ти взагалі не лізь!
Петро куля в лоб. Завжди відповідає за свій базар.
Ей, хлопці, може краще по 50, а?
Микола Шалена Чекушка. Людина Коломойського. Ні, не працює на нього. Просто через свої борги Приватбанку він вже тупо належить Коломойському. А ну замріть.
А що це ви ніби партія регіонів вибирає, хто буде балотуватися?
Ти взагалі хто такий?
Я великий вождь інфляція, син корупції і депутатського свавілля.
Нам пофіг.
Добрий вечір. Я Юра Горбата Говерла. Останній шериф у цьому штаті. Що тут у вас сталося?
А в нас тут цей флешмоб. Готуємо відповідь оренбурзьким пчолкам. Да?
Да-да, ці тернопільські джмелі.
Угу.
Що ви робите? Зупиніться, це ж не можна людям показувати. Ви ж дикий захід, а не неадекватний схід. Короче, вчора хтось зупинив поїзд і пограбував його. Чи хтось чув з вас про це?
Ніхто його не зупиняв, той Hyundai сам заглох. Що? Нічого.
Дивіться мені, бо я як та бабка під під'їздом, спостерігаю за вами.
Ну все, індик, молися!
Зустрічайте, неперевершена Мері!
Ой, чий то кінь стоїть, закрив прохід у наш салон. Як власника знайду, то відірву йому попу піду.
Ладно, живи поки що. Щас не до тебе. <clears throat> Вашій мамі зятя не треба.
Моїй мамі треба вставну челюсть. Щоб вона могла сказати, треба їй зятя чи не треба. Свободі.
Вчиться!
<laughs> Чи ж?
Аніматор зразу ні.
Що? 16 сантиметрів каблуки сидиш, блатуєш? Ти як себе поводиш? Чуєш, чуєш? Накрасила фасад, вся така нарядна. Сиш, ти чого така нахабна? Га? Га?
Ого, до мене ще так ніхто не підкатував. Маруся, ой ні, Мері.
Інфляція. Позашлюбний син Яценюка і Гонтарєвої.
Мері, <laughs> може, кіно?
Ага.
Подивимось фільм «Прибуття поїзда в Тернопіль», а?
О, ні, я це вже бачила.
Ну, це ж сіквел, а? Містер Фьорст, включайте. Бачила, поїзд приїжджає, все.
А чи бачила ти, Мері, як ранкове сонце причісує дятла?
Ні, не бачила.
Ну так.
Так, що тут знову відбувається?
Тату!
Доню?
В смислі, тато?
Тату, знайомся, це мій новий кавалер.
Оцей? Доню, чому ти завжди вибираєш собі якусь нечисть? Года, скінхеди, Шуфрич. Тепер оцей аніматор.
Ні, та на цей раз все серйозно.
Не бути цьому. Я ніколи не дозволю, щоб корінні українці змішували свою кров.
Юра! Юра! Пішли їсти борщ!
Галя, зачекай, зараз не до тебе. Ти подивися, яке чудо собі вибрала наша донька.
Ой, Боже! Горе то яке! Позору тебе буде! Що люди скажуть? Ще де ме фок! Il faut au moins changer, j'en ai marre!
А оце що?
Галя загоріла на буряках.
Короче, все, вона піде з нами. Стоять! Я вб'ю тебе, інфляція.
Ага, три транші МВФ мене не вбили. Так що.
Ану, сину, тікай. Слухай ти, скажений Іван, чи як там тебе? Ти знаєш, що я найкращий стрілок на Дикому Заході? Що я із 100 метрів попадаю білці в око?
<laughs> Брешеш.
Ні, не бреше!
Ах так! А якщо так?
Стоп, стоп, стоп! Скажений Іване, відпусти її, а замість неї візьми мене.
Що я з тобою робити буду?
А, ну да. Тоді ти не лишаєш мені вибору.
А-я-го! А-я-я-го! А-я-го, я-го падаю!
Ха-ха-ха! Дощ і що?
Блін, не вцілив.
Ну все, тепер тобі капець.
Зачекай. Я ж наполовину гуцул. Тоді дозволь, я попрощаюся за древньою традицією наших предків.
Йолки-палки!
Блін, знов не вцілив.
Це таке?
Юра, валим їх!
Скотиняка. Получи.
Сину, вставай.
На.
Молодець, бачу, ти гарний хлопець, можеш женитися на моїй доці.
Скотиня. Скотиняка.
Благословляю тебе.
Скотиняка. А лякати мене буде пістолетом.
Я так подумав. Я ще такий молодий. Я ще зовсім не нагулявся.
А ну стоять! Стоять, я сказав!
Та то не стріляй!
Друзі, ви, мабуть, замітили, що за весь наш вестерн ніхто так і ні разу не вистрілив. Ми щиро віримо в те, що і в нашій країні всі суперечки рішатимуться без жодного пострілу.
Браво!